Сьогодні вона перша скрипка струнного квартету «Zeus» і концертмейстер Львівського симфонічного оркестру. А ще вчора 16-річна учениця Ковельської школи мистецтв Наталія Борисюк та її викладач по класу скрипки Тетяна Корнєва задумали і здійснили, здавалося б, неможливе. Талановита скрипалька поїхала у Львів і блискуче склала конкурсний іспит у Державну музичну академію імені Лисенка, ставши наймолодшою студенткою оркестрового факультету колишньої консерваторії.
Від початку навчання ні разу не сумнівалася, що я зміню музику на щось інакше. Тобто уроки з вчителькою і настановництво батьків були дуже цілеспрямованими. І я дуже любила музику і ні разу не думала зійти з цієї стежки.
С тех пор, как она ко мне пришла, малюсенькая, и я в нее вот верила, и вот сейчас верю, и я думаю, что вот она вот так вот и оправдывает не только мою веру в ее будущее, в такое хорошее музыкантское и творческое, вот, но и все, кто ее знает. Она мало того, что она вот музыкант очень хороший, сформировалась очень хорошей скрипачкой, она еще человек, просто исключительно хороший человек.
Концерт струнного квартету «Zeus» на сцені Ковельської школи мистецтв – це не лише подарунок колишньої випускниці викладацькому колективу та учням закладу. Це і рідкісна для провінційного слухача можливість наживо послухати музикантів європейського рівня. Недарма ж бо артистичним директором квартету є керівник Львівського симфонічного оркестру, відомий диригент, піаніст і композитор Мелані Местре з іспанської Барселони. Звідси не лише багатообіцяюча назва творчого проекту, а й амбітні плани музикантів.
Ім'я нашого квартету «Zeus» походить від грецької міфології. Вибране, тому що Zeus був богом Олімпу, йому все вдавалося, він був дуже міцний, сильний і мав великі цілі, які завжди хотів добиватися.
Ковельська публіка достойно оцінила майстерність музикантів квартету. Такими ж щирими оплесками та квітами дівчат з України зустрічали і в концертних залах Іспанії та Польщі, де вони вже побували на гастролях. Окрім професійної, ковельчанка Наталія Борисюк та її подруги Ольга Шимоняк, Наталія Томич та Юлія Дяченко успішно виконують і дипломатичну місію послів української класичної музики в Європі.
Політикою у виборі творів для концерту стало відродження творів таких композиторів, як Микола Лисенко, Філіпенко. Це є українські композитори, які, на жаль, на сьогодні не виконуються і партитур яких, на жаль, не перевидається. Тобто метою даних концертів і нашого виконавства є популяризація даних квартетів.
Попереду у музикантів «Zeus» нові концерти і нові успіхи. Адже, як зізнаються самі дівчата, вони лише розпочали свій шлях до підкорення світового музичного Олімпу.